Уже традиційне недільне віче знову на центральній площі.
Весні, яка в різних формах була ще відома донедавна в різних куточках України.
Щоправда, нині воно має дещо інший характер. Мета цього зібрання – вшанувати пам'ять Небесної Сотні.
Прийшла весна з квітами, зеленими вітами. А зараз
У провідну неділю на віче прийшло близько ста чернівчан. Цього разу вони зібралися на площі перед ратушею біля встановленого шестиметрового дерев'яного хреста, де з часом повинен з'явитися пам'ятник Небесній Сотні.
Поручено Карітасу Bukovina очолити і стати замовником, замовником на будівництво, спорудження, відновлення в новому вигляді пієти на честь Небесної Сотні.
На вічі презентували збірку творів, які були написані під час подій у січні-лютому цього року в Києві. Її укладачем стала буковинка Леся Воронюк.
Вірші почала збирати, коли вони тільки почали з'являтися в інтернеті, в соцмережах, в різних газетах. Спочатку це були такі зблиски, то там вірш, то там.
Твори, присвячені Небесній Сотні, присутні на вічі слухали у виконанні самих авторів.
То не бруківка, то самі кістки. Одні коліна, лікті та суглоби. Їх лобом забивали товстолоби й самого лиха хижі невістки.
Я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ.
Загалом до збірки «Небесна сотня» ввійшли вірші понад двохсот сучасних українських письменників та непрофесійних авторів. Деякі чернівчани, котрі вже ознайомилися зі збіркою, відзначають глибокий патріотичний зміст творів.
Я вчитель початкових класів і буду навчати своїх діток, як любити Україну саме словами цих віршів.
Наступний віршик я він присвячений.
Усі кошти, які будуть виручені від продажу книги, віддадуть сім'ям чернівецьких героїв Небесної Сотні.
Моя мета тут допомогти дітям сім'ї тих, що людей, що загинули на Майдані, щоб можна було всіх допомогти коштами.
Ну, а інший вірш я присвятила вже так сьогоднішньому дню. І я хочу, щоб не забули цих героїв, цих людей, які просто були.
Завершилося віче забавами. Чернівецька молодь у вишиванках танцювала народні танці.
Дитина не була.